Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна легко заробити декілька доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій перший пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо до 60 доларів виводних від біржі CoinW. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватися за даним посиланням. Просто перейдіть за даним посиланням. Ось очікуємо, коли загрузиться дана сторінка. Нажимаємо на кнопку "Реєстрація". І ось тут вводимо свою пошту, придумаємо пароль, ще раз вводимо пароль, нажимаємо на кнопку "Отправить", вводимо код, який прийшов на вашу пошту, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку "Реєстрація". Верифікація на даній біржі не потрібна. Після того, як ми успішно зареєструвалися, ми на дану біржу закидаємо депозит більше 101 долара в будь-якій криптовалюті і за це гарантовано отримаємо плюс 5 доларів виводних з цієї акції. Ось ви також можете перейти і подивитися, що для нових клієнтів, ось бачимо, нові клієнти, які внесуть не менше 100 доларів, отримають винагороду в розмірі 5 доларів. Тобто, якщо ви закинете 101 долар, то ви гарантовано отримаєте плюс 5 доларів виводних. Далі ми в торговій парі ORDI USDT на споті робимо торговий оборот більше 200 доларів. Тобто купили ці токени ORDI на 100 доларів, відразу їх продали, і ось ми вже зробили даний оборот в 200 доларів. І за це ми гарантовано отримаємо ще плюс 10 доларів. Також, якщо ми в цій торговій парі ORDI USDT будемо робити 3 дні підряд торговий оборот більше 500 доларів, то з великою ймовірністю ви отримаєте ще додатково плюс 20 доларів і розділите призовий пул в 20 тисяч доларів. Тобто, по суті, нам необхідно 3 дні підряд на ці 100 доларів 3 рази купити токени ORDI і 3 рази їх продати. І ось, будь ласка, ми вже і зробили цей торговий оборот. Тобто все досить просто. На це все ми витратимо буквально там 2-3 долара і заробимо гарантовано до 60 доларів виводних. Також, якщо у вас є iPhone, ви можете в App Store написати відгук про дану біржу і заповнити дану форму і відповідно отримати ще додатково до 15 доларів виводних. Якщо ж у вас Android, як і в мене, то ви можете, в принципі, попросити друга, в якого є даний телефон, написати відгук, сказати, що він вам скинув скріншот, ви заповните цю форму і відповідно за те, що ваш друг виконав ці дії, ви отримаєте ці от легенькі долари. Також ми можемо ще заробити на біржі Bybit. Ось такий другий пост. Посилання також буде в описі під даним відео. І бачимо, що тут ми можемо отримати легкі гроші. Для тих, у кого ще немає аккаунту на біржі Bybit, ви можете перейти за даним посиланням і зареєструватися на даній біржі. Тут уже нам обов'язково потрібно пройти верифікацію.
Так, після того ми на ф'ючерсах робимо торговий оборот більше 10 тисяч доларів. <clears throat> Тобто, по суті, ми на 100 доларів відкрили будь-яку угоду з кредитним плечем 10х, відразу її закрили, і ось ми вже зробили даний торговий оборот. Після цього ми заповнюємо дану форму. Тобто переходимо сюди от в Gleam, авторизуємося через свою пошту, підписуємось на Twitter, робимо ретвіт. Тут також необхідно щось зробити, я там просто якесь посилання поставив, і обов'язково сюди нам необхідно вказати свій UID від біржі Bybit. Це ось перше промо, на якому ми можемо заробити гроші. Друге промо — це бачимо, що нам необхідно робити торговий оборот на споті в парі Apex USDT. Відповідно, чим більше ви зробите торговий оборот, тим більше нагород ви отримаєте. Бачимо, що навіть якщо ми займемо останнє 850 місце, то ми отримаємо 10 Apex, тобто 14,5 доларів, що досить таки непогано. Так, наступне промо — це нам необхідно перейти за даним посиланням на ось таку от сторінку, приєднатися до даного промо. Ось. І бачимо, що нам необхідно поторгувати на 100 доларів в парі WIC USDT. І за це ми безкоштовно отримаємо 10 токенів WIC. Так, і наступне промо — це нам необхідно просто пройти квіз від біржі Bybit. Просто переходите за даним посиланням і відповідаєте на запитання. Ось <clears throat> я тут залишив посилання на правильні відповіді. Тому, в принципі, все досить легко робиться. І таким чином ви гарантовано отримаєте до 60 доларів від біржі CoinW. І, відповідно, ще від біржі Bybit ви можете отримати десь в районі 30 доларів гарантовано. Тому рекомендую вам обов'язково виконати ці дві промоакції, оскільки тут затрати мінімальні, а заробити ми можемо досить непогані кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.